Президент Польщі Кароль Навроцький рубає по найболючішому. Він заблокував виплати українцям, тисне на тему Волині і хоче прирівняти бандеризм до нацизму. Понад половина поляків його підтримує, але при цьому саме українці приносять мільярди в польський бюджет, працюють, платять податки, утримують економіку Польщі. Київ б'є на сполох. За такої логіки під ударом опиниться навіть стратегічна співпраця від соціалки до Старлінку. Чи це політична гра Навроцького проти Туска, чи новий курс Польщі? Вже питання не тільки Варшави, а й Європи. Про це більш детально будемо говорити з нашим наступним гостем. До нас доєднався Ігор Кравець, польський журналіст видання «Резет Обивательський». Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Пане Ігорю, давайте розпочнемо з того, що відбувається останніми днями, останніми тижнями, останніми місяцями. Риторика польської влади доволі сильно зараз почала змінюватися і змінюватися щонайменше на а, протиукраїнську риторику. Давайте про це більш детально поговоримо, що відбулося.
Спробуємо, давайте трошки так по поличках, бо тут дуже багато і насправді дуже складних процесів. Особливо, якщо я говорю зараз в етері Галичини, то ви прекрасно розумієте, що польсько-українські взаємини – це дуже складна в'язь дуже різних механізмів, які дуже часто пов'язані просто з людською і національною гідністю. Давайте спробуємо от спочатку те, що відбувається в останні тижні. Так? Тобто шостого серпня Навроцький, Кароль Навроцький, колишній директор Інституту національної пам'яті, що не багато значить, так? Тобто це така дуже консервативна е, інституція, яка стоїть на такій дуже польській етнічній версії історії. Е, він став президентом країни, і почалася його гра з урядом. Він е, от в ці останні тижні він дуже сильно е, почав е, зазначати свою позицію. При тому, що в Польщі президент, на відміну від України, і це історично з точки зору і самого права, і самої практики, як тут це виглядає, в Польщі президент, навіть жартуючи, кажуть, що це стражник Жирандола, так? Тобто охоронець люстри у президентському палаці, так? Тобто людина, яка виконує більш такі е, ну, дипломатичні, символічні функції, так? Натомість яка не має е, влади як такої, так? Вона тільки печатка така, підтвердження чогось і великий, значний, поважаний символ. Е, Кароль Навроцький вирішив вийти з цієї позиції. Він вирішив стати самостійним гравцем, оскільки він походить зовсім з іншого політичного середовища, ніж Дональд Туск, і він став будувати дуже активно цей фронт. І зараз уже, по-моєму, це ось вето законодавства, от у мене воно навіть тут є, от закон про допомогу громадянам України, який досить такий великий, якщо подивитися, там понад сотня пунктів, і він змінює дуже багато у суспільно-політичному житті, і він був прийнятий в, на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Отже, це було, здається, котресь з черги вето президента Навроцького. Він через ці вета вирішив будувати собі позиції. Це йде така дуже сильне політичне зіткнення, дуже важливо, скажімо так, з точки зору польської політики. І те, що тепер повертаємося до української частини, те, що е, українці і от оця ось, оце законодавство про допомогу українцям і Україні загалом е, пішло в першу чергу під ніж, це теж свідома позиція Навроцького, тому що він ще в кампанії е, отаке загравання з антиукраїнськими настроями почав е, робити дуже серйозно. Він свою кампанію е, закінчив у п'ятницю, так, тобто неділя виборів, в п'ятницю в травні. Е, він закінчив свою кампанію під оцим ось, е, напевне, ваших глядачів і глядачок дуже багато чуло, знає про цей пам'ятник Волинській різанині у Домоставі. Такий порнографічний зовсім пам'ятник, де там надіті тіла, голови дітей на, на вила, і де якась гра відбувається у цьому контексті з українським тризубом, зокрема. Так, тобто пам'ятник, який зосереджує навколо себе дуже радикальні і дуже, скажімо так, хворі, прямо, скажімо, польське середовище, хворі ненавистю до України і українців. Цей пам'ятник був довгі роки, скажімо так, його оминали здалека будь-які представники польської політики навіть самоврядного рівня. А тут кандидат в президенти Кароль Навроцький там не просто поїхав, він закінчив там свою кампанію президентську. І от він дуже сильно відчував, що Польща двадцять другого року і Польща двадцять п'ятого року, якщо говорити про ставлення до українців, це зовсім дві різні Польщі. Це одна Польща, це Польща така, Польща солідарності, Польща Леха Валенси, ту, що ми знаємо Польщу з сучасних підручників історії України е, сучасного періоду. Натомість Польща двадцять п'ятого року у версії Навроцького – це отака Польща, яка відома е, своєю нео, неоколоніальністю в ставленні до українців. Це вже така Польща міжвоєнна на ту позицію. От як ми за такий період, три роки, е, пройшли таку дорогу від одного до другого, це феноменально.
Добре, давайте тоді поговоримо більш детально про те, чому ось це в якийсь момент стало настільки трендово. Це найлегший шлях до збурення мас, до емоційного ось цього ввімкнення в політичну кампанію. Це просто така політична технологія, політ, я не знаю навіть, політтехнологічна. Чому, чому це відбулося зараз?
Ви, ви знаєте, ви знаєте, ви знаєте, тут багато чого, так? Це дуже складний процес був. Ви, зрештою, будучи у Львові, ви цей, ну, ви, ви цей процес знаєте краще, ніж інша частина України, так? Тобто, це ось, е, бо Польща співіснувала от у своєму державному і суспільному механізмі, водночас співіснувала від дев'яностих років і вступала в Євросоюз. Ота Польща, яка з одного боку е, кричала, що там забрати в Україну Львів і от е, вернути всі можливі, зокрема імперські колоніальні символи на Личаківський цвинтар, е, а з іншого боку каза, існувала водночас і поряд е, рівночасно та Польща, котра казала, ми мусимо бути солідарні з Україною. Україна – це не є Росія від дев'яностих років, так? Тоді це не було дуже таке, скажімо так, повсюдне знання в Польщі, що Україна не є Росія. Е, і е, вони, вони якби розвивалися від дев'яностих років, ці дві е, величезні державні, не державні, суспільні структури в Польщі водночас. Е, і зараз вони є на зіткненні, і так вийшло. Мені здається, перше таке величезне зіткнення було у дві тисячі тринадцятому році, коли була, здається, це шістдесята річниця Волинської трагедії, і коли через польський Сейм намагалися е, різні радикальні е, середовища прийняти першу резолюцію з нагоди річниці Волинської трагедії, у якій, ну, досить жорстко говорилося про Україну. Тоді прем'єром, так само, як і сьогодні, був, до речі, Дональд Туск. І те, що Сейм тоді не прийняв резолюцію, а тоді на, на, на це засідання липневе Сейму з України Януковича, гниючого такого вже Януковича, е, привезли Вадима Колісніченка, котрий говорив правим польським політикам: ну слухайте, у нас же ж спільний ворог, бандерівці, давайте ми якось їх принизимо, так? Вони от тут от, вони вам в Польщі шкодять, і от вони е, в Україні нам от перешкоджають побудувати ту Україну, яку ми хочемо. І з Колісніченком намагалися прийняти цю резолюцію, частина польського політикуму. Дональд Туск тоді яскраво протиставився цьому. Так? Він сказав: ні, проблема сьогоднішньої Польщі двадцять п'ятого року, що той самий Дональд Туск е, у відповідь на антиукраїнську маячню, яка просто ем, як епідемія зараз розповсюджується, причому в усіх колах польського суспільства, е, починаючи від найменш освічених людей, які голосують за дуже праві партії, і закінчуючи варшавським середнім класом, які голосують, як їм здається, за прогресивних політиків. Вони теж в іншому стилі, але однак цьому підіграють. Отже, Дональд Туск зараз не говорить ні, так як він сказав це в дві тисячі тринадцятому році. І в цьому є проблема сьогоднішньої Польщі, тому що ем, оцей ось, скажімо так, зараз, ну, частина теж польського, це, це не скільки політикуму, тому що від, полі, від польських політиків сьогодні мають ті, що, ті, що якби три роки тому дуже сильно е, яскраво висловлювали свою проукраїнську позицію, вони зараз мовчать, якщо вони є при владі. Якщо їх там викинуть з міністерства десь там, е, і вони підуть десь в громадянський сектор, вони будуть говорити. Натомість в політиці вони мовчать. Е, ті коментатори польського політичного життя якби трошки навіть шоком для себе намагаються знайти відповідь на оце ось запитання, яке я трошки раніше озвучив. Як так сталося, що за три роки ми з дуже проукраїнського суспільства стали антиукраїнським, що жодні механізми протиставлення, значить, то, що вони не застосовуються, це одне. Не видно навіть е, такої перспективи, коли м, є якісь діючі механізми, щоб хоч би затримати оцю е, епідемію в польському суспільстві. Е, тому що, от ви сказали на початку, на вступі у підводці, що там українці дуже сильно рятують польську економіку. Ці ось моделі, вони діяли ще у дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках, коли почалася дуже велика хвиля міграції. Поляки навіть задоволені були з того, ну нарешті, дивіться, ми стали країною Заходу, до нас їдуть багато мігрантів, ну, ми стали привабливою для когось країною, так? Тобто ці мігранти рятують наш ЗУС, вони допомагають нам розвивати нашу державу, збільшують наш В В П. Сьогодні ці аргументи ніяким чином не діють. Частина в цьому є роботи російської пропаганди. Утім, утім, мені здається, що на рівні громадської дискусії оці ось середовища проукраїнські в Польщі, чи Україна сама переоцінюють цю гру, так? Тобто в Польщі є проблема з тим, що якраз суспільство, нам здавалося, там, що от вступивши в Євросоюз, польське суспільство перепрацювало в собі оці ось колоніальні моделі ставлення, а Україна була, ну це Якби це єдина і найбільша була польська колонія. Білорусі з Литвою не була, тому що у них були там свої литовські статути. Так? Натомість Україна і, зокрема, е- західні тим більше регіони України, це були типові механізми ставлення метрополії до колонії. Е- і сьогодні воно відроджується не в тому вигляді. Є таке от в цих колоніальних студіях є поняття колоніальності. Колоніальність – це не є те, що я висловлюю претензію до того, що я в тебе заберу там частину країни, чи там дай мені якусь там землю. Колоніальність – це ось, ем, скажімо так, приниження когось із колишньої колонії вже, котра ніби номінально незалежна і номінально є на рівні з тобою, але намагання, скажімо так, от, от трошки, трошки його принизити через те, що у нього, ну, гірша державність, гірша держава, е, гірша історія. От у нас вона краща, у нас вона суперчудова і героїчна, а у вас, от у вас людобуйці, чи там УПА, і бандеризм, і так далі, і так далі. От це зараз відбувається. Причому це зараз відбувається, воно десь там тліло на суспільному рівні, а Навроцький це просто витягнув з якогось смітника. І от е, якщо ми почитаємо, бо він, заветувавши одну версію законопроекту про допомогу українців, він відразу наступного дня вніс свою. І там, якби, оцього якогось е, бадилля такого антиукраїнського нанесено чимало. Зокрема, те, напевно, про що ви теж говорили в етері і до мене, і після мене, напевно, ще будете говорити, це криміналізація так званого бандеризму, так? Ви це теж в підводці сказали. Е, я, я просто, ну, з колегами-правниками, я право не закінчив, але я вчуся. Е, якби ми намагалися, от, ну, у нас правова система – це от єдине, що тримає нас з моїми колегами, з якими ми такі законодавчі різні зміни обговорюємо, при здоровому глузді у світі такої демагогії. І ми просто уважно прочитали, як там це записано. Так? Тобто там прирівняно фактично нацистську, комуністичну ідеологію і, як там сказано, ідеологію Організації українських націоналістів, фракція Бандери. Що це за ідеологія? В якому місці вона записана? Чи це є декалог українського націоналіста? Чи я, щоб підпасти під цю статтю, мушу його прочитати публічно повністю? Чи я мушу сказати тільки, наприклад, от зараз я знаходжуся ж на території Польщі, з вами говорю, так? Я от скажу, я абсолютно підтримую те, що здобудеш українську державу чи згинеш у боротьбі за неї. Це перша заповідь декалогу, наскільки я пам'ятаю, так? І, в принципі, це дуже добре ем, вписується у сьогоднішню боротьбу України проти Росії? Так? Чи сказавши таке і похваливши таке публічно, так, я сказав з вами, знаходячись на території Польщі, це публічно в етері українського телеканалу. Чи я таким чином похвалюю ідеологію Україн... Організації українських націоналістів фракції Бандери? Чи говорячи на початку нашого етеру «Слава Україні», я похвалюю ідеологію Організації українських націоналістів Степана Бандери? Цього немає. Я, я, я подивився, якби у нас в Сеймі сидять е, юристи, які теж провіряють, чи там в законодавстві е, є е, якась маячня з точки зору нашої юридичної системи. Е, я дуже сильно чекаю їхньої думки щодо того, е, про що це взагалі. Так? Чи це йдеться про те, наскільки далека е, інтерпретація у цієї ідеології, чи це йдеться про те, щоби е, просто е, заборонити те, що там, як у випадку Голокосту, просто заперечення Голокосту, що Голокост не мав місця, так, хтось говорить, наприклад. Так, це, це от таким чином працює у таких е, кримінальних статтях. Чи це йдеться просто про широке заперечення будь-якого, е, будь-якого вияву е, своєї ідентичності е, національної, так? Чи це взагалі не є зараз процес е, криміналізації будь-якого прояву українського в Польщі, що, в принципі, досить сильно суперечить.
Пане Ігорю, Пане Ігорю, давайте поговоримо про кінцеву мету ось цієї всієї історії.
Так.
Знаєте, і поки я вас слухала, і поки я слухала про те, що а, зараз нацизм порівнюють з бандеризмом так званим, знаєте, все частіше і частіше в моїй пам'яті спливали е, якісь шматки історичної історії, вибачте за тавтологію, про е, нацизм, який був у Німеччині. Євреї там в якийсь момент вони стали ворогами народу, і через це почалися якісь гоніння вже за національною ознакою. І от знаєте, я чим більше вас слухаю, тим більше в мене питання до того, що а до чого, яка кінцева мета ось цієї всієї розколихування ось цієї історичної е, е, теми, і до чого це має призвести тоді? Тому що все частіше ми не можемо е, говорити про те, що ми не бачимо, що того не відбувається. Все частіше, так чи інакше, е, якісь ксенофобні історії. І ми це бачимо, і ми в Україні це бачимо. Тож, прошу.
До чого це має привести? Це дуже, це, це питання за сто мільярдів доларів, так? Е, а можливо і трильйонів. Е, тому що м, Я зараз спостерігаю такий процес. Значить, те, що ви порівнюєте це з Німеччиною тридцятих років, от, ну, в Польщі таких порівнянь за останні років десять польської політичної історії було настільки багато, що вони вже нікого не здивовують. Так? Тобто у нас от цих паралелей, бо, розумієте, ці підходи до криміналізації е, бандеризму у польському законодавстві, не на, не на рівні публічної моралі, бо на рівні публічної моралі це вже давно як кенселінг працює. Так, будь-яка, ну тобто українцеві не вільно, якщо ви там прослідкуєте от історію останніх днів е, в польських соцмереж, на кількох публічних українців, до речі, зокрема на мене, просто так, от оце ось внесення Навроцьким нового законопроекту, де просто запропоновано криміналізувати так званий бандеризм, як це в Польщі говориться, почалися в соцмережах, і не тільки в соцмережах, у медіях цілком традиційних, почалися нападки на публічних українців у Польщі, голову Украї... об'єднання українців в Польщі, одного українського політолога, його за трохи зле зрозум... скажімо так, за цитату, яку трошки зле зрозуміли, його викинули з роботи. На нього почалося просто почалося цькування, і мені здається, це закінчиться в прокуратурі. Е, Причому щодо цього українця. Якби це, це ціла, ціла низка, так? Тобто на рівні такого суспільного канцелінгу це вже якийсь час працює в Польщі. І це є така одна е, мета. Е, отже, ці порівняння звучать е, багато. Ви маєте абсолютну рацію, що е, це страшне, тому що криміналізація будь-чого українського Україна переживала в своїй історії хоча б двадцятого століття багато. Найстрашніше з цього це був Голодомор, коли відбулася криміналізація споживання їжі через те, що ти є українцем. Е, так, е, і е, те, що це відбувається у демократичній країні Європейського Союзу, яка взагалі-то має свою юридичну систему, якимось чином там прив'язану до європейського центру, це дещо страшне. Е, я думаю, моя, мій прогноз є такий. Можливо, це з першого разу криміналізувати не вдасться, натомість буде кілька підходів, правдоподібно, в найближчі роки в Польщі, і все-таки криміналізують в кінці кінців якісь вияви, його запишуть в бандеризм умовний, так? Тільки питання в тому, як це буде використовуватися на рівні такої прокурорської і просто суспільної моралі. При цьому, що дуже важливо, у нас є е, сьогодні дуже е, чітко сформульована і не заборонена, і немає навіть підходів, щоб заборонити ідеологію, яка називається ідеологія руського міра, е, яка не, її пропагування не заборонене жодними приписами жодної європейської країни. І в Польщі навіть підходів до цього не було, хоча Росія один з наших сусідів. Так, і це, і це дуже цікаво, при тому, що це значно краще сформульована ідеологія.
Знаєте, пане Ігорю, знову ж таки, щоб підбити підсумок нашої з вами розмови, хотілося б, напевно, і собі побажати, і всім, хто дивиться зараз нашу з вами розмову, побажати перечитати роман дев'ятнадцять вісімдесят чотири для того, щоб, може провести якісь історичні паралелі, а може щось усвідомити в своєму житті для того, щоб...
Е, цитується, на жаль, дуже... Е, він цитується, на жаль, дуже... Е, кожен вкладає в цей роман все, що хоче. Моя порада є така, е, зокрема Україні. Е, триматися права. В Польщі, от я останнє, що зараз вам скажу, в Польщі є дуже великий запит зараз з боку суспільства, це багато досліджень показує, на е, авторитарні практики в праві. Так, покарати того, покарати того, покарати того, покарати українців. Сьогодні це йдеться про українців, але завтра, е, розумієте, ці ж, ці ж моделі вони використовуються на меншинах чи слабших людях. Е, пізніше е, каратимуть передовсім тих, що сьогодні цьому аплодують, так? Е, і мені здається, і українцям, які живуть в Польщі, і Україні як такій, треба просто говорити: слухайте, у вас є в Польщі система права. Навіть якщо ви приймете в парламенті якусь маячню, е, вам це е, так просто не зійде. Не розколихуйте своєї правової системи, тому що Росія прийде і розколише її. Ой-ой-ой, як.
Так, дійсно. Абсолютно, абсолютно золоті слова. Пане Ігорю, щиро дякуємо вам за те, що знайшли для нас час. Ігор Кравець, польський журналіст видання «Резет Обивательський», з нами на прямому включенні. З ним говорили про добросусідські відносини поки що з Польщею. Щиро дякуємо вам і прощаємось. До побачення.